Вже зовсім скоро почне діяти новий інструмент підтримки ВПО, а саме надання допомоги за втрачене житло на тимчасово окупованій території. Розмір допомоги складає 2 мільйони гривень у вигляді житлового ваучера. На першому етапі право на компенсацію будуть мати ВПО з числа УБД та особи зі статусом інвалідності внаслідок війни. Ви зможете подати заяву в електронній формі через Дію, ЦНАП або нотаріуса. Протягом 30 календарних днів комісія ухвалить рішення. Після затвердження рішення житловий сертифікат автоматично надсилається через мобільний застосунок Дія. Якщо ви плануєте подавати заяви через ЦНАП або нотаріуса, житловий ваучер надійде до них, про що вони мають повідомити вас не пізніше наступного робочого дня. Потім вам потрібно обрати житло та подати заяву у Дії, ЦНАПі або нотаріуса на бронювання коштів від Укрпошти. Після підтвердження бронювання коштів термін реалізації ваучера буде складати 60 днів. Забороняється відчуження придбаного нерухомості протягом 5 років, а термін дії самого ваучера складає 5 років. Подати заяву можна буде вже з 1 грудня, і саме з цієї дати має з'явитися технічна можливість у Дії. Не забудьте оновити ваш додаток. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин.